В 1308 році на території сучасної Росії, тоді ще було Володимиро-Суздальське князівство, почалася велика суперечка між тверським князем Ярославом Михайловичем та московським князем Юрієм Даниловичем. І в центрі їхньої суперечки став бандерівець Петро. Звичайно, що дорогий Петро ще не знав, що він бандерівець, а росіяни, чи вірніше жителі Володимиро-Суздальського князівства, ще не знали, що їм прийдеться стати росіянами або москалями. Бандерівці. Саме так росіяни почали називати жителів Західної України, зокрема Галичини і Волині, після сталінської окупації цих українських земель. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, коментарі та поширення. YouTube вам це все врахує. Тож, звідки взявся бандерівець Петро на території майбутньої Росії, тим більше у самій Москві? А витоки цього всього треба шукати в монголо-татарській навалі. У 1240 році монголо-татари штурмом взяли Київ, давню столицю Русі, яка вже не була політичним центром Русі, але ще була релігійним центром, осідком митрополита Київського і всієї Русі. Князь Данило Романович, який разом із своїм братом Васильком керував Галицько-Волинською державою, вирішив опертися на допомогу Заходу. Він пішов на релігійну унію із Римом, прийняв королівську корону від папи Римського Інокентія IV, надіючись на військову допомогу, на організацію Хрестового походу. Але, на жаль, сподівання виявилися марними. Королівська корона та релігійна унія з Римом не дала князю Данилові ніяких ні політичних, ні військових переваг, але дала йому більше проблем. Зокрема, проти нього зросла опозиція серед руського православного духовенства, яку очолив митрополит Київський Кирило, який до того був вірним соратником, порадником, помічником князя Данила, а тепер він виїхав геть із його володінь спочатку в Київ, а згодом на територію Володимиро-Суздальського князівства і довгий час до самої смерті Олександра Невського жив при його дворі. Потім, правда, митрополит Кирило вернувся в Київ і там був і похоронений. Але вже його наступник, грек Максим, у 1299 році переніс на постійно свій осідок із Києва у Владимир на Клязмі, столицю Володимиро-Суздальського князівства, звідки вийшла теперішня Росія. Митрополит Максим підтримував в Володимиро-Суздальському князівстві тверських князів. Це була старша гілка нащадків Олександра Невського. І вони мали ярлик на Володимиро-Суздальське князівство, і монголо-татари визнавали їх верховними князями всієї Русі.
Звичайно, що у суперечках між Михайлом Ярославовичем, Тверським князем і Великим князем Владимирським з одної сторони і московським князем Юрієм Даниловичем, митрополит Максим був на стороні Тверського князя. Але в 1305 році митрополит Максим помирає. В цей час в Галицько-Волинському князівстві відбулися зміни. Новий правитель Галицько-Волинської держави Юрій знову приймає титул короля, король Юрій І в 1301 році, а в 1303 році він домагається, щоб було створено окрему Галицьку митрополію, бо галицьких правителів, галицьке духовенство не влаштовувало те, що релігійний центр Русі перемістився на її протилежну окраїну до Владимиро-Суздальського князівства. У 1307 році помирає перший галицький митрополит Ніфонт. І тому король Русі Юрій І направляє до Константинопольського патріарха свого протеже, свого ставленика Петра Ратенського, ігумена Ратенського монастиря. Це саме той Петро, про якого ми згадували на початку теперішньої нашої передачі. Одночасно тверський князь Михайло Ярославович посилає свого кандидата на київського митрополита ігумена Геронтія. Дивною виглядає така повільність тверського князя Михайла Ярославовича. Митрополит Максим помер в 1305 році, а таке враження, що тверський князь чекав до того часу, коли помре ще і галицький митрополит Ніфонт, який помер в 1307 році, на 2 роки пізніше. І аж тоді тверський князь Михайло надумався послати свого кандидата на митрополичий престол, ігумена Геронтія. Чого він так чекав довго? Напевно, тверські князі надіялися, що вони переконають Константинопольського патріарха, що він приєднав Галицьку митрополію знову до Київської митрополії. Патріарх Константинопольський Афанасій І вирішив, що для Русі буде об'єднана єдина Київська митрополія. А на цю посаду він вибрав кандидата від галицько-волинських правителів ігумена Петра. Хто такий Петро Ратенський? Народився він приблизно в 1260 році на Львівщині у селі Двірці, у благочестивій боярській родині. Багато дослідників, зокрема прихильників Російської православної церкви, доводять, що Петро Ратненський народився на Волині, але де саме, точно невідомо. Як би не було, Галичина, Волинь – це все одно для росіян. Бандери, Бандерівщина. Саме так вони нас назвали за сталінських часів. У 12 років Петро пішов у монастир. Через деякий час він за благословенням ігумена почав жити як пустельник. Пішов на берег річки Рати.
Є на світі ці пустельний берег, там живе пустельник.
Там він жив спочатку усамітненні, але з часом навколо нього утворилася ціла громада монахів, і він фактично став ігуменом нового Ратненського монастиря. І звідси його прізвище походить – Петро Ратенський. Крім богоугодного святого життя, Петро Ратенський мав також дар іконописання. І в Москві зараз знаходяться дві ікони, які приписують саме його руці, що він їх намалював, створив. Ось така свята і обдарована людина стала кандидатом від короля Юрія на престол Галицького митрополита. А доля обернулася, що став він митрополитом всієї Русі. 1308 рік бандерівець Петро став митрополитом Київським і всієї Русі. Деякий час він був у Києві, але вже в 1309 році він перебрався на територію Владимиро-Суздальського князівства. І тут тверський князь Михайло зробив ще більшу помилку, яка коштувала йому влади, а може і життя, напевно. Величезну помилку. Замість того, щоб з радістю прийняти нового митрополита всієї Русі, він ставив під сумніви його свячення, його повноваження, і цим скористалися московські правителі Юрій Данилович і його молодший брат Іван Данилович. Вони гаряче підтримали нового митрополита, і, звичайно, бандерівець Петро не забув про це, і взаємно він підтримував від того часу московських князів. І це, напевно, стало початком кінця Твері як об'єднуючого центра для Владимиро-Суздальського князівства, а згодом для всіх руських земель. Ще деякий час тверські князі боролися з перемінним успіхом з московськими князями. У 1317 році московський князь Юрій Данилович одружився на сестрі нового владики Золотої Орди хана Узбека Кончаці, і завдяки цьому вигідному шлюбові він отримав ярлик на Велике Володимирське князівство і фактично формально на визнання його головним правителем на Русі. Але тверський князь Михайло розбив і московське військо, і татарський загін, який був посланий разом з Кончакою, і взяв в полон Кончаку. Але йому знову не пощастило. Кончака, рідна сестра нового правителя Золотої Орди, померла в полоні. І не було кому захистити князя Михайла Тверського в Золотій Орді. Князь Юрій Московський пішов, ще обрехав князя Михайла і, як результат, коли князь Михайло приїхав в Золоту Орду, Він був взятий в колодки, місяць його мордували, а потім люди Юрія Даниловича і монголи просто його вбили. Князь Михайло Тверський прилучений до лику святих Російської православної церкви, але як правитель він зазнав, як політичний правитель він зазнав краху. Якби він не сварився із митрополитом Петром, бандерівцем Петром, можливо, митрополиту вдалося би його відстояти в Золотій Орді в 1318 році, але не судилося. Потім, через декілька років, син Михайла Тверського у 1325 році в Орді зустрів кривдника свого батька і в приступі гніву убив Юрія Даниловича. Ну, зато і син Михайла Дмитро був страчений ханом Узбеком. Знову таки, не знайшлося захисника. Петро, митрополит Петро, бандерівець Петро, був на стороні московських князів. Такі ось вони речі. Звичайно, що митрополит Петро не забував свою батьківщину. Зокрема, він час від часу відвідував і Київ, давню духовну столицю Русі. На своїй дорозі із Владимира до Києва він часто зупинявся в Москві і довго гостював у місцевих князів, спочатку у Юрія Даниловича, а потім його молодшого брата Івана Калити. В 1325 році Іван Калита, новий московський князь, зробив надзвичайну пропозицію бандерівцю Петру. Він запропонував перенести митрополичу кафедру із Владимира на Клязьмі до Москви. І митрополит Петро пішов йому назустріч. Москва стала осідком митрополита, митрополита Київського і всієї Русі.
Московські князі дуже чітко розуміли, що мати єпископа добре, але краще мати митрополита. Це настільки підсилює вашу політичну владу серед інших князів, що ви залишаєтеся просто безальтернативним номером один у ієрархії не тільки князівств, але й для церкви.
І це мало визначальне значення, хто стане об'єднавчим центром для майбутньої Росії, а згодом і для всієї спадщини Київської Русі. Тільки в 1328 році Іван Калита отримає ярлик на Велике Владимирське князівство. Але перед тим, як стати політичним центром Владимирського князівства, Москва спочатку стала духовним центром, духовною столицею для історичного ядра майбутньої Росії і духовним центром для всієї Русі. На жаль, галицько-волинські правителі програли боротьбу за об'єднання руських земель під своїм керівництвом і перенесення митрополії на північ, спочатку на Владимир на Клязьмі, а тоді в Москву, зіграло в цьому вирішальну роль. Видатний російський історик дореволюційних часів Василій Ключевський так оцінює значення перенесення митрополичої кафедри до Москви. Нити церковной жизни, далеко расходившиеся от митрополичьей кафедры по русской земле, притягивали теперь ее части к Москве, а богатые материальные средства, которыми располагала тогда русская церковь, стали стекаться в Москву, содействуя ее обогащению. Еще важнее было нравственное впечатление, произведенное этим перемещением митрополичьей кафедры на население Северной Руси. Здесь с большим доверием стали относиться к московскому князю, полагая, что все его действия совершаются с благословения Верховного Святителя русской земли. На прохання митрополита Петра Іван Калита в 1325 році заклав у Москві перший кам'яний собор, присвячений Успінню Богородиці Діви. Наступного року, 1326-го, митрополит Петро помер у Москві і був похоронений у ще недобудованому Успенському соборі. Через 13 років бандерівець Петро, митрополит Петро Ратенський був визнаний святим Руської православної церкви. Митрополит Петро, бандерівець Петро, вважається святим покровителем Москви. Уявляєте? Бандерівець, покровитель Москви. Святий Петре, просимо тебе, напоум росіян. А якщо не хочуть росіяни напоумитися, то забери свій захист над Москвою. А решту українці зроблять самі. В Москві зберігається посох митрополита Петра. Цей посох вручають кожному нововибраному спочатку митрополиту, а тепер патріархові Московської православної церкви. Для них, для предстоятелів Російської православної церкви, посох бандерівця Петра – це як шапка Мономаха для російських царів. Митрополит Петро помер 21 грудня 1326 року. У Російській православній церкві є два дні на вшанування цього святого. 21 грудня, день його смерті, і 24 серпня, що дуже знаменно для нас, земляків митрополита Петра, бандерівця Петра.
Росіяни зневажливо, з ворожістю ставляться до бандерівців. Так вони називають жителів Західної України, Волині і Галичини. Але що росіяни і сама Москва вартують без бандерівців? Святий захисник Москви, бандерівець Петро. Другий бандерівець Дмитро Боброк-Волинський є автором перемоги руського війська на Куликовому полі. Саме Дмитро Боброк-Волинський, а не Дмитрій Донський, керував руським військом у цій битві.
Боброк Волынский, победитель на Куликовском поле. Кто такой Волынский? Он из Волыни, он украинец, он западенец по нынешним даже. Западенец. Бандера спас Москву, а? Представляете, как обидно-то, ура патриотам. Но правде глаза не выколешь, она, что называется, все равно свет прольет на ситуацию.
До речі, про участь бандерівців у Куликовській битві в мене є окрема передача. Пропоную її переглянути, хто цього ще не зробив. Не забувайте про підтримку мого YouTube каналу, ваші коментарі, поширення, вподобайки, підписка. Це все потрібно. YouTube вас не забуде.